Розділ 19. Догори дном серед крокодилів. Протягом березня, квітня і травня 1963 року я продовжував говорити про Боже дитя миру у чоловічих домах декількох селищ Сауї, м'яко запрошувавши тих, хто хотів би жити за Божими стандартами миру, прийняти його. Кані, Махаен, Хато та інші слухали уважно, навіть задумливо, але, опинившись на порозі рішення, щоразу відступали. Основним стримуючим чинником був страх перед несприятливою реакцією демонів. Як подивляться духи на радикальний відхід від прабатьківської традиції, який пропонує Туан? Якщо демони відреагують не по-доброму, а сауї були певні, що так і буде, чи зможе Туан та його Бог захистити тих, хто увірував, а також їхніх дружин та дітей від лиха? Доводи на користь прийняття Божої дитину миру були слушними і привабливими. Зрозуміло, тепер уже всі збагнули, чому Туан та його дружина приїхали до них. Але які будуть практичні наслідки такого вибору? Я зі свого боку роздумував, що ж іще потрібно, щоб привести цих чоловіків та їхні сім'ї до Христа. Я показав їм його у світлі аналогії з їхньої ж культури, використав той ключ, що Бог вклав у мою руку, і тим самим задовольнив їх інтелектуальну потребу у розумінні Євангелії. Основу для віри пояснив, та було потрібно ще щось для того, щоб викликати у них довіру до Бога. Але які переконливіші докази міг запропонувати? Як же ж мало я знав про те, які більш дієві методи переконання для сауїв мав у запасі Бог, і про те, чого може коштувати моя участь у цій справі Божій. У травні 1963 року голландський уряд передав контроль над Голландською Новою Гвінеєю Організації Об'єднаних Націй з переходом до індонезійської юрисдикції, який мав відбутися за 8 місяців. Лише через декілька років сауї та подібні до них племена зрозуміють величезний вплив цієї політичної події на своє майбутнє. Політика голландського уряду полягала у встановленні декількох віддалених один від одного постів. При цьому широкі простори джунглів та дикого краю між постами залишалися майже непотурбованими і вільним від урядової влади. Саме завдяки такій політиці мінімального втручання племена подібні сауї залишалися непотривоженими аж до початку 1960-х. Дуже рідко патрульні офіцери, дослідники, вчені, геологи та мисливці з'являлися у цих місцях. А коли з'являлися, то досліджували незначні території і таким чином мало що змінювали своїм приходом.
Індонезійське правління, однак, мало призвести до більш драматичних змін. Чиновники, які проводитимуть перепис населення, скоро прийдуть до кожного селища, яке тільки зможуть знайти. Поліцейські патрулі докладатимуть щоразу більших зусиль до встановлення чинного закону. Вчителі на службі уряду організовують акредитовані школи, де викладання йтиме індонезійською мовою. Вирубка залізного дерева та інших цінних порід деревини почнеться всерйоз. У деяких районах полювання на крокодилів заради цінної шкіри поставить цих тварин на межу повного винищення. Західні нафтові компанії та компанії з видобутку міді незабаром збудують величезні бази серед найманої дикої природи. Скоро тріск цикад та тужливі звуки райських птахів у деяких місцях буде нечутним за ревом дизель-генераторів, стрекотом вертольотів та громом вибухівки, що підкидатиме в небо тонни скельної породи. Ще більш значним фактором стане те, що відкриють ворота до міграції населення і переповнених островів, таких як Ява, Суматра та Целебес, тим самим Сауї та інші корінні жителі Нової Гвінеї, яких на той час було 1800, стануть національною меншиною на власній землі. І це лише декілька радикальних змін, які маячили на горизонті у 1963 році, змін, які майже неминуче мали призвести Сауї та інші племена до тяжкої культурної дезорієнтації, апатії і навіть вимирання, якщо тільки ми, як перші носії цих змін, що поселилися серед них, не зможемо ефективно підготувати їх до виживання у сучасному світі. Для цього ми маємо дати їм не лише християнську надію на вічне життя, але й етичні засади, досить тверді та універсальні для того, щоб вони змогли витримати різкий упродовж одного покоління перехід від кам'яного віку до ХХ століття. Щоб бути зрозумілою для них, ця нова етика має бути якось пов'язана з їхньою існуючою культурою. Заради їхнього блага вона також має дати здатність розпізнавати добро та зло у дивних нових ситуаціях і вибирати добро. Щоб вистояти, така етика має випливати із впевненості у незмінній любові та справедливості Божій. Я був абсолютно впевнений у тому, що Біблія, яку тримав у руці, є встановленим Божим джерелом такої етики. Слово Боже було ключем до благополуччя Сауї і у цьому світі, і у майбутньому. Але для цього, щоб це ставало дієвим, не вистачало однієї складової, якої, попри усі наші молитви, умовляння та працю, ми ще не мали – їхнього відгуку. А часу для підготовки Сауї до культурного переламу залишалося з кожним днем менше. Тим часом, поки дипломати у Нью-Йорку, Гаазі та Джакарті підписували папери, на берегах Кронкел продовжувалися полювання на голови та канібалізм. За декілька місяців до того асмати із нижньої течії Кронкел відрубали голови 7 підліткам Сауї із селища Мауро та з'їли їх.
Пізніше, у травні 1963-го, асмати намагалися запобігти помсті з боку Сауї, пославши Мауро дарунки та прохання про мир. Мауро прийняли подарунки та пообіцяли мир, але насправді не вважали, що ті подарунки до чогось їх зобов'язують. Декілька ножів, намиста із собачих зубів та інші дрібнички ніяк не дорівнювали дитині миру і ні в якому разі не компенсували втрату семи молодих життів. Думаючи, що справу влаштовано, асмати стали менш обережними. 20 травня декілька чоловіків, жінок та дітей племені Асмат збирали креветки на мулистому березі Кронкел, як раптом за дерев над ними дощем посипались озброєні сауї. Тільки один чоловік зумів врятуватися, шалено веслуючи із уламком списа, що стирчав у спині. Голови решти скоро повисли на вістрях луків уздовж стін чоловічого дому Мауро над вогнищами, на яких шкварчало їхнє ж м'ясо. Побоюючись масивної атаки асматів, у відповідь жителі Мауро переселилися глибше у сагові болота. Те ж саме зробили і жителі селища Сереміт, які боялися, що асмати, не знайшовши Мауро, пройдуть вище за течією Кронкел та нападуть на них. Хаєнам, Камур та Йохві також роздумували над тим, чи не залишити місце на березі Кронкел, оскільки теж боялися асматів, але вирішили залишатися, аби захистити нас. У трьох селищах разом нас вистачить чоловіків для того, щоб відбити навіть дуже сильний напад асматів, сказали Хато та Кіго. Хато серйозно додав: Туане та Ньоньо, ми покинули полювання на голови та людоїдство заради вас, але ж повсюди навкруги. Кінцем лука він описав широку дугу до самого горизонту. Знаю, відповів я, знаю і те, що якби ми з Керол залишили вас, ви скоро повернулися б до того полювання на голови та канібалізму у війнах проти ворогів, тому що ви не попросили Таропа Божого дати вам нові серця. Хато задумався на хвилину. Сін біхоскомаї. Думаю, що ти маєш рацію, відповів він нарешті. У червні того ж року Керол, Стефан та я повернулися до прохолодної Карубаги у центральній плоскогір'я острова, щоб дочекатися народження нашої другої дитини. 21 червня за допомогою доктора Джека Ленца СМДС народився наш другий син. Ми назвали його Шеннон Дуглас. 1 липня ми повернулися до Сауї і не лише з чудовою маленькою дитиною, але і з гостею. Уінфілд Фрост, наша колега з Канади, вирішила провести декілька днів своєї відпустки з нами, щоб подивитися на початок роботи у новому племені. На той час ми придбали човновий мотор потужністю 18 кінських сил та 6-метрового човна, якого під нашим ретельним наглядом вирізали з дерева Хато, Маум та Кані. Цей човен був обладнаний двома пристосуваннями, небаченими для човнів Сауї, кілем, який мав забезпечити більшу стійкість, та спеціальною підставкою для човнового мотора.
Пізно пополудні, 4 липня, ми спакували обід та вирушили з Уінфілд та двома дітьми на прогулянку човном у бік витоку Кронкел. І з нами поїхав наш служник Маво, який мав бути нашим провідником та помічником. Коли відпливли від берега, я наказав йому сісти поближче до носа нашого вузенького суденця, щоб попередити мене, якщо десь по курсу з'явиться притоплена колода. «Маво, якщо побачиш колоду, махни рукою», – попросив я і додав газу. Швидкість зросла до 12 вузлів, трохи менше 20 км на годину. Маво кивнув, але коли шум мотора змінив тон і човен рвонув уперед, я побачив, що його очі розширилися від страху. Йому, певно, здавалося, що ми летимо над гладенькою темною поверхнею із карколомною швидкістю. 12 вузлів – це швидкість, яка у рази у три перевищувала найбільшу звичну для Маво. Він перелякано вхопився за борти нашого човна. Я сподівався, що за декілька хвилин він звикне до швидкості та розслабиться, як Хаді та Ер під час ворожі на Ебенезері. Через декілька хвилин ми на чималій швидкості пливли оточеними джунглями вигином русла кілометри за три від Камуру. Аж ось Маво обернувся і почав шалено махати руками, вказуючи, щоб я звернув. Певно, прямо попереду топляк, вирішив я і різко повернув вузенький човник вліво, як виявилося, надто різко. Човен почав перевертатися. Кіль, на який розраховував, здавалося, зовсім не допомагав. Я намагався відновити рівновагу, рвонувши руля вправо, та було вже надто пізно. Нескінченно довгу жахливу мить я спостерігав, як Керол, притиснувши до грудей 13-денне немовля Шеннона, занурюється під воду. Стефана, що падав у темну глибину, Уінфілд та Маво, які марно намагались переважити човен, що став торчма над нами. Потім і сам упав у воду, все ще стикаючи руків'я мотору. Я чув під водою приглушений глибиною стукіт двигуна і свист лопат пропелера, який промайнув над небезпечно малій відстані від мого плеча. Потім мотор заглух, і ми опинилися у тиші посеред річки, що кишіла крокодилами. Уінфілд та Маво спливли відразу і відпливли до кіля перевернутого човна. Маво вмить видряпався на човен і сидів на кілі, занімівши від страху, оскільки боявся крокодилів. Керол, Стефана та Шеннона ніде не було видно. «Боже, допоможи мені», – відчайдушно молився я. «Я повинен знайти їх раніше, ніж нас розділить течія». І блискавкою спалахнула ще одна думка. Раніше, ніж їх знайде крокодил. Я знав, що шукати їх під водою справа марна. Через темну мовча й каламутну воду від водоростей воду Кронкел було видно тільки на метр, не більше. Натомість я підплив до того місця, де занурилася Керол, і заходився обмацувати товщу води руками й ногами, намагаючись якось знайти Керол. Раптом прямо переді мною виринуло крихітне личко Шеннона.
Напевно, Керол виштовхнула його, щоб я міг його побачити, подумав я. Хутко підхопивши малюка, я передав його Маво разом із жмутом мокрих ковдр. Шеннон одразу ж голосно, перелякано заплакав. Добре, сказав я собі, значить, він не встиг набрати в легені повітря. Ледве я встиг розвернутися для того, щоб продовжити пошуки, спливла Керол. Впіймавшись за руку, я підтягнув її до човна і сказав, щоб вона трималася за кіль. Тепер Стефан. Я швидко окинув очима водну поверхню, шукаючи хоч слід простягнутої вгору маленької руки. Лише побачив сяючі сонячні відблиски на хвилях, піднятих нашим падінням, а під поверхнею тільки темнота. Десь у тій темряві борсався мій син, якому було всього 19 місяців. Можливо, уже опускався до бездонного мулу на дні Кронкел, на глибини 6 метрів. Намагаючись подолати наплив відчаю, я знову заходився обмацувати воду руками й ногами, стараючись охопити якомога більше поверхні за один раз. Я нічого не знайшов. Може, він під перевернутим човном? Отче небесний, не дай крокодилам добратися до нього. Раптом мені сяйнула думка про те, що Маво з перевернутого човна, де він сидів, може бачити крізь сонячні відблиски краще, ніж бачу я, якщо, звичайно, Стефан ще не занурився глибше, ніж на півметра. «Маво, ти не бачиш Стефана?» – спитав я, усе ще більше хвилюючись. Моє запитання, здавалося, вихопило його зі стану заціпеніння. Він ретельно оглянув водну поверхню і вказав на щось рукою. З відновленою надією я поплив у тому напрямку і побачив те, що бачив Мао – крихітну плямку білявого волосся серед темних вод Кронкел. Через секунду Стефан був у мене в руках. Я думав, що до цього часу він вже точно набрав у легені води. Та я помилявся. Бог у милості своїй дав йому розуму не дихати під водою. Як тільки я вихопив його на поверхню, він глибоко вдихнув і закричав. Через секунду Маво тримав під пахвами уже двох малят. Тепер треба переправити усіх на берег. Може, нам треба залишити човна та пливти до берега, несучи обох немовлят? Я побачив неподалік пластикове відро, у якому була їжа. Ним ми могли б вичерпати воду з човна, але ж на це потрібно не менше 10 хвилин. Певна річ, крокодили так довго не чекатимуть, як і 4-метрові пітони, яких теж чимало в цій річці. Біда була в тому, що якщо крокодил перехопить когось із нас на шляху до берега, нам ні за що буде навіть триматися, він легко затягне плавця під воду. Звичайно, якщо крокодил попадеться великий, то й втриматися за човен ми не зуміємо. Якби ж то поряд був хто-небудь із човном, на це було, як я думав, мало надії. Залишалося біля години до заходу сонця, і навряд чи хтось затримався так далеко біля селища.
Боже, допоможи! Знову вигукнув я від усього серця. І тут ми почули звуки, хтось наближався. Почувся плескіт весел, і метрів за 200 від нас із гирла маленької протоки виринув човник. Поступово ми змогли роздивитися і двох людей, що пливли у ньому. Тайрі, батько нашого Маво, та його молодша сестра Арай. «Тайрі, швидше!» – гукнув Маво, перекривши крики наших немовлят. Старий Тайрі і так веслував з усієї сили, ледь весло не зламалося. За хвилину він уже був біля нас. Загальмовуючи міцними веслами з залізного дерева, він допоміг Керол піднятися у свій човен. Як тільки Керол влаштувалася в каное Тайрі, Маво передав їй Стефана та Шеннона. Побачивши, що човен Тайрі був дуже маленьким, Уінфілд вирішила краще пливти до берега, ніж перевернути його. Тайрі повільно плив поряд із нею, готовий скористатися вістрям на поверхні весла, як зброєю проти будь-якого крокодила, що намірився б на неї напасти. Як тільки вони попрямували до берега, ми з Маво перевернули човна дном донизу і почали вичерпувати з нього воду, використовуючи і жмені, і пластикове відро. Я помітив, що Маво раз у раз перелякано поглядав на мене. Оскільки веслували проти течії, ми дісталися додому перед самим заходом сонця, тремтівши від мокрого одягу і від думки про те, яка трагедія ледь не сталася з нами. Жителі селища висипали на берег, прагнувши дізнатися, що із нами сталося. Човен торкнувся берега, і я почав розказувати їм про ці події. При цьому намагався роз'яснити, що в усьому, що сталося, винен я один. Та ніхто мене й не слухав. Натомість усі чоловіки накинулися на бідолашного Маво, всіляко обзиваючи його та погрожуючи розправою за таке нехлюйство по відношенню до Туана та його сім'ї. Тоді я зрозумів, чому Маво був таким переляканим після цієї події. Перекидання човна зазвичай вело до втрати цінностей – сокир, мачете та ножів, якщо й не людського життя на додачу, а тому вважалося серед Сауї серйозним злочином, який мав бути жорстоко покараний аж до кровопролиття. Маво був у халепі і розумів це. Нещасний, переляканий, він зіщулився перед Хато та іншими чоловіками, чиє обурення продовжувало зростати. Раптом Хато повернувся до мене, тримаючи у руках відрізок товстої ліани. «Туане», – гнівно сказав він, – «накажи, і я відшмагаю його за тебе оцією ліаною». Вочевидь, він сподівався на мою негайну згоду. Але поки Керол та Вінфілд несли додому наших дітей, я пройшов повз Хато та обійняв Маво за тремтячі плечі. Подивившись старому воїнові прямо у око, я спокійно й твердо, так щоб усі почули, проговорив: «Ніхто з вас не підійме руки проти мого друга. Маво, якби не його допомога, я міг би легко втратити одного з моїх синів у річці. Скільки я житиму, Маво буде мені наче улюблений син». Вираз грубого зморшкуватого обличчя Хато Різко змінився. Решта Сауї у приголомшленій тиші почули мої наступні слова. Замість того, щоб звинувачувати Маво, приєднайтеся до мене у подяці Мяокодону за наше спасіння від загибелі. Спершу Хато опустив руку з лозою, потім схилив голову. Інші вчинили так само, як він, слухаючи, як я складаю Богові хвалу їхньою мовою. Коли відкрив очі, Маво дивився на мене знизу до гори, і на його очах були сльози. Ми вдвох витягли залитий водою мотор із човна та понесли його до будинку. Доведеться добряче докласти до нього рук, аби він знову запрацював. Наступної неділі я говорив перед великим зібранням Сауї та Атохваемів про те, що Христос поніс на собі наш гріх. Після зібрання до мене підійшов високий юнак із племені Атохваемів на ім'я Йодаї. Він вільно володів і мовою Сауї, тому уже декілька місяців поспіль уважно слухав проповідь Євангелії. Хлопець часто годинами стояв у нас на веранді, спостерігавши, як ми їли, працювали, молилися, розмовляли одне з одним та гралися з дітьми. Часом він допомагав нам, коли забавляв Стефана чи брав його на прогулянки. Його дуже схвилювала трагедія, що мало не сталася з нами у річці. Ставши переді мною, він тихо і спокійно проговорив: «Я готовий увірувати в Ісуса, який прийшов від Бога». Відвівши його вбік, я почав молитися. Я був радий, коли Йодаї почав молитися мовою Сауї, тому що мені хотілося почути слова його молитви, але усього через декілька речень він попросив дозволу молитися рідною мовою, щоб більш вільно висловити Богові свої почуття. «Звичайно ж, можна, Йодаї», я відповів. В ту ж мить полилися слова мовою Атохваемів, немов дзюрчання прохолодного струмка. Я не розумів жодного слова, але блиск в очах Йодаї, коли він звершив молитву, сказав мені, що Бог зрозумів і прийняв усе, що він сказав. Ми попрямували додому, радіючи разом у присутності Божій. Маво спостерігав за нами здаля, задумливо скрутивши у руках якусь паличку. Радість, яку він бачив на обличчі Йодаї, пробудила у ньому нову, незвичну заздрість. Якимось чином він відчував, що ця радість може бути і в його серці. Він навіть мріяв про неї. Тепер же він хотів прийняти її, якими б не були наслідки такого вибору. Того ж вечора, витерши та прибравши зі столу останню тарілку після вечері, Маво тихо стояв і чекав, аж поки я не помітив палке бажання у його погляді. Через декілька хвилин він попрямував додому, і та ж сама радість переповнила його й усе єство. У основі першої опори з'явилася крихітна тріщина. Починала зводитися друга опора.